Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, гадаю, ви підготували ось такий паперовий квадрат. Сьогодні ми доробимо хатку, в якій жила сім'я козенят. Отож, малята, беремо квадрат і згинаємо його по діагоналях. Розгинаємо, помітили лінію. Тепер, малята, кожний кут згинаємо до центру. Вийшла така фігура. Тепер, малята, згинаємо цей кут навпіл, цю фігуру. Зігнули і добудовуємо нашу хатку. Дивіться. І що в нас вийшло, Оленко?
Яка гарна хатка, аж мені хочеться там пожити. А завтра кого ми будемо робити, Людмила Іванівна? Можливо, зробимо вовка?
Звичайно, що вовка, пора вже зробити нам сіроманця. Отож, малята, підготуйте на завтра теж паперовий квадрат і фломастери, звичайно. Ми зробимо з вами вовка. Ви не забули? Підготуйте на завтра паперовий квадрат. Ми з вами зробимо вовка, героя.
І, і ще, малята, намалюйте нам козенят.
Але як будете малювати, то малюйте, малята, обов'язково фарбами або фломастерами, щоб ваш малюнок ми змогли показати в ефірі, щоб його було дуже добре видно на ваших екранах. І ще, малята, коли будете малювати фарбами, обов'язково дайте малюнку висохнути, а тоді лише вкладайте в конверт. Свої листи, малята, надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
<laughs> А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, календарика та книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, якщо ви не встигаєте разом з нами доробити поробки, не засмучуйтесь, а заходьте на наш сайт Тиса один крапка T V і спокійно доробляйте наші поробки.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.